Цієї суботи в парасольковому цеху на Промприладі всіх охочих частували бельгійськими гофрами, адже тут на сортувальній станції запрацювало «Кафе солідарності» – простір, де можна знайти однодумців, відпочити від буденності та безкоштовно поласувати смачненьким. Ініціаторка акції Ірина Максимлюк розповідає, «Кафе солідарності» працює вже третю суботу поспіль, і щотижня до них приходять понад півсотні людей.
Мета наша, щоб інтегрувати внутрішньопереміщених осіб в громаду міста, об'єднати наших містян, тобто, щоб це було таке місце для зустрічей, для того, щоб можна прийти, поспілкуватися, обговорити якісь теми, не тільки пов'язані з екологією, а які турбують людей. Тобто і, і в тому числі залучити внутрішньопереміщених осіб.
Це місце, каже Ірина, для екологічно свідомих людей, тих, хто вже давно сортує сміття, і тих, хто лише намагається стати на дорогу збереження природи. Олександр приходить у кафе солідарності вже втретє. Каже, і планеті допоміг, і смачно поїв.
Коли прийшов сюди, мені сама ідея сподобалась. Я, я прийшов, не напрягаюся, я можу обрати собі зручний час, ну, хай буде в суботу, але зручний час. Посортував собі і пішов. А три тижні тому ми сюди зайшли, а вони частують чимось смачненьким. Ще прикольно, там мені подобається. Ти, ти, ти посортував сміття, смачненько поїв і ще й, і друзів знайшов.
Збираються тут не лише місцеві мешканці, а й внутрішньо переміщені люди, які опинилися в Івано-Франківську, втікаючи від війни. Наталя Киянка сортувала сміття ще живучи в столиці, продовжила справу задля збереження планети і на Прикарпатті.
У Франківську я шукала спочатку баки, де я можу роздільно хоча б пластикові петпляшки викидати, де можна викидати скло. Всі такі з тонкого картону обгортки від шоколаду, від ліків, там, я не знаю, косметичних засобів, те, що можна здати в переробку в Україні, я шукаю, де здавати.
А от для франківчанки Галини сортування сміття – спосіб хоч трішки відволіктися від війни, яка забрала в неї коханого чоловіка. На сортувальну станцію жінка прийшла вперше за чотири місяці після трагедії з повним пакетом використаної сировини.
Я сортую і вчу дітей сортувати сміття, щоб воно не потрапляло на загальний смітник, а щоб воно було перероблене, не потрапляло в екологію і ну, працювало, робило якусь користь для суспільства, а не, не було просто сміття. Це тут все, що тут знаходиться, це не сміття, а це вторинна сировина.
До речі, бляшанки, які приносять сюди небайдужі люди, працівники сортувальної станції віддають волонтерам, що виготовляють окопні свічки. Тож якщо ви за свідоме споживання і намагаєтеся захистити довкілля від забруднення побутовими відходами, приходьте сюди щосуботи. І однодумців знайдете, і смачненьким поласуєте. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.